Well, isn't it good to be in the house of the Lord?
Правда ж прекрасно бути в Домі Божому?
Amen.
Амінь.
There is joy in the presence of God.
Є радість. В присутності Бога є радість.
Amen.
Амінь.
I, I am so happy to be here
Я дуже щасливий бути тут,
because I love Ukraine.
тому що я люблю Україну.
You know how many times I've been here after?
Знаєте, скільки разів я вже тут був протягом війни?
This will be my seventh times
Це сьомий раз мій протягом війни.
because South Korea is standing with Ukraine.
Тому що Південна Корея, вона стоїть з Україною.
And many Christians, many brothers and sisters of Christ in South Korea, they are praying for the nation.
І багато людей в Південній Кореї, багато християн, братів, сестер і проповідників, вони моляться за вас, за вашу країну.
I think Ukraine is beautiful. Do you agree?
Я думаю, що українці гарні. Ви погоджуєтесь?
It is a beautiful, beautiful country.
І Україна дуже гарна країна.
You know why it is beautiful?
Ваше життя прекрасне,
Because the people are beautiful.
тому що люди гарні.
It's no secret that Ukrainians are the most beautiful and handsome people in the world.
Немає секрету. Всім відомо, українці найгарніші люди в світі.
Agree?
Погоджуєтесь?
You know why you're beautiful?
А знаєте, чому ви гарні?
Because beautiful Christ is in you.
Тому що прекрасний Христос вас.
Amen? So this is what I want to do to each other.
І ось я хочу, щоб ви поглянули один на одного.
I, I hope this sounds well in Ukrainian language.
Я сподіваюся, це звучатиме гарно українською мовою.
But I want you to turn to each other and say this.
Я хочу, щоб ви повернулися один до одного і сказали наступне.
If beautifulness is a crime,
Якби краса була злочином,
you deserve life sentence.
ти би був посмертно засуджений.
I want you to say that to each other.
Я хочу, щоб ви сказали це один одному. До, до смерті, та, пожиттєво.
I just love you all.
Я люблю вас всіх.
You know, I, I just want to say Korean way of saying I love you. I love you.
І корейці ось так говорять, я люблю вас, я люблю вас.
But I think this is too small. I just saw Pastor Oleg saying I love you this way. This is bigger.
Але я, я тепер думаю, що це занадто маленьке. Я бачив, як пастор показував ось так.
But you know, God loves us this much. Amen?
Але ви знаєте, Бог любить нас ось так.
One time I received a uh, Valentine's card.
Одного разу мені подарували валентинку.
It was a three-dimensional card.
Це була така валентинка,
When you open the card, the arm stretches out.
така зроблена власноруч, і коли ви відкриваєте її, там рука простягається.
And right in the middle of the card, it says, I love you.
І е, рука простягається, всередині по центру написано «Я люблю тебе».
So in other words, you open the card up, the arm stretches out, and it is saying, I love you this much.
Іншими словами, ви відкриваєте цю валентинку, рука ось так простягається на всю, і там написано «Я люблю тебе» ось так.
I really believe That's the message from God.
І я вірю, що це вам меседж від Бога.
God loves you this much.
Бог вас ось так любить.
You are more precious than you know.
Ви набагато цінніші, ніж ви уявляєте.
And remember, you are more capable than you think.
І вас набагато більше все вдасться, ніж вам здається.
And you are loved more than you can imagine.
І вас люблять значно більше, ніж ви можете уявити.
Because that's the message from the Bible.
Тому що так говорить Біблія.
And God proved it to send His Son to die on the cross for you and me.
І Бог довів це, коли послав свого сина, щоб він помер за тебе і за мене.
Once again, my name is Young,
І знову скажу, мене звуть Ян.
as opposed to old. I'm young.
І в перекладі можна сказати, молодий – це протилежне до старий. Я молодий.
Do I look young?
Я виглядаю молодим?
Oh, thank you, thank you.
Дуже дякую.
I'm not so young. Actually, my wife, her name is So Young. So she's so young, I'm just young.
Я не настільки молодий, а от моєї дружини ім'я So Young, що означає дуже молода. Я просто молодий.
I hope that translated well. <laughs>
Я сподіваюся, це нормально в перекладі.
But I am so happy to come to ECCLESIA.
Я дуже щасливий прийти в цю церкву Еклесія. Яке ім'я чудове!
And I have a very special message for you.
І в мене є особливе послання для вас.
In the short time given, I really want to look at the passage from the Gospel of Mark, chapter four.
Цей короткий час, який у нас буде попереду, я хочу, щоб ми глянули місце з Біблії Марка, четвертий розділ.
If you have a Bible, would you open up Mark chapter four, and I'll let our amazing translator Maria to read, uh, Marina, Marina to read uh, chapter four, thirty-five to forty-one.
Якщо у вас є Біблія, відкрийте це місце. Якщо у вас є Біблія, відкрийте це місце, і я дозволю перекладачу просто прочитати. Марка, четвертий розділ, з двадцять, з тридцять п'ятого вірша по сорок перший. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: «Переправимося на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, й інші човни були з ним. Та здійнялась сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен так, що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці. І будять його, й кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Вставши, він наказав вітрові й звелів морю: «Перестань, ущухни». І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: «Хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються?»
Amen.
Амен.
How many of you are familiar with this passage?
Скільки з вас знає це місце з Писання?
All right, wonderful.
Чудово!
Well, this is where Jesus is taking the disciples to the other side.
Ісус таким чином бере своїх учнів на той бік.
If you look at the verse thirty-five,
Якщо ви поглянете на вірш тридцять п'ятий,
Jesus is saying to the disciples, let us go to the other side.
Ісус говорить своїм учням: давайте перейдемо на той бік.
Now, how do you say the other side in Ukraine?
Як ви говорите українською той бік? На той бік.
На той бік.
Well done.
Natoibik.
На той бік.
Can you all say Natoibik?
Можете всі сказати «на той бік»?
Natoibik. Well, Jesus is saying to the disciples, let us go to the other side.
Отож Ісус говорить своїм учням, давайте переправимося на той бік.
If you are familiar with this passage, you might know what happens on the other side, not Toibik.
Якщо ви знаєте це місце з Писання, ви, ймовірно, знаєте, що сталося на тому боці.
What happens on the other side?
Що сталося, коли вони перейшли на той бік?
Well, they land on the other side, a region called Gerasene.
Вони переправилися до Гадаринської місцевості.
It's a Gentile land where they raise pigs as well.
Це е, така язичницька територія, і вони там е, випасували свиней.
Pigs. What happens on the other side?
Що ж там сталося на тому боці?
Well, when they arrive, a demon-possessed man shows up.
Коли вони переправилися на той бік, одержимий появився і пішов їм назустріч.
Not just one demon, but many, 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 many demons.
І це був не один демон, там було багато демонів.
Because when Jesus asked, what is your name? The demon-possessed man says, a legion of demons.
Тому що коли Ісус запитав нього, як тебе звати, він сказав «легіон демонів».
Legion is a military term that can actually mean a couple of thousand units.
І взагалі це слово «легіон» – це таке військове, мілітарне слово, і воно означає багато тисяч.
This demon-possessed man came out of the tomb.
І ці а, демони, вони були у ньому.
And what did Jesus do?
І що зробив Ісус?
He cast his demons out.
Він виганяє з нього цих демонів.
Remember, the demons go into the herd of pigs and they fall off the cliff. You know that story.
Пам'ятаєте, демони увійшли в свиней, і вони просто зірвалися і кинулись в море. Пам'ятаєте цю історію?
So, what happens on the other side? Deliverance. Jesus casts demons out.
Тобто, що сталося на тому боці? Вигнання, звільнення, Ісус виганяє демонів.
Not only this man is saved, but his life changes.
Цей чоловік, він не тільки спасся, але його життя змінилося.
Transformation happens.
Трансформація, переміна прийшла.
And then you know what?
І знаєте, що далі?
This guy goes all the way around Decapolis.
Що сталося далі? Цей хлопець, він іде і ходить по десятимістю.
That's in the book of chapter five, the next chapter.
Це вже в наступному розділі розповідається про це.
You know, Decapolis is a Greek word that means ten cities.
Там є таке слово декаполи, яке з грецької означає десятимістя, яке є в нас в українській.
Deca means ten, city means, I mean, poly means cities.
Десять міст.
So, so it's a big region.
Десять місць як локацій.
In the old days, when you have ten big cities, that's a lot of big region.
Це велика територія. Якщо у вас є десять місць, десять міст – це величезна територія з багатьма людьми.
And this guy goes all the way around sharing what Jesus has done for me.
І що робить цей хлопець? Він ходить по всій цій величезній території і розповідає, що Ісус зробив для нього.
In other words, gospel movement begins.
Іншими словами, почалося рух Євангелія.
Okay, so not Toibik. Is that right?
Right. На той бік.
What happens on the other side?
Що трапляється на тому боці?
In short, God's miracle happens.
Якщо коротко сказати, трапляється Боже чудо.
God's grace and blessing happens.
Приходить Божа благодать і благословіння.
Now let me ask each and every one of you,
Давайте я запитаю кожного.
how many of you want God's miracle and blessing in your life?
Як багато із вас хочуть Божих чудес і благословінь в своєму житті?
Everybody, right?
Кожен, правда ж?
We all have that the other side where we need the power of God to deliver and transform us.
Нам всім треба той бік, де нам треба Божа сила, щоб звільнити нас і перемінити нас.
It could be your family.
Для вашої сім'ї.
It could be your spouse or your challenges or businesses.
Або, можливо, вам ви потребуєте цих змін і чуда для вашого бізнесу, для вашого, для ваших дітей.
We all have that the other side where we need the grace of God.
У кожного з нас є той бік, де нам потрібна Божа благодать.
Even as a church, ECCLESIA, a brand new church plant,
Навіть церква Еклесія, нова церква,
more than ever we need God's blessing, miracle, and grace.
більш як ніколи нам треба оце благословіння і Боже чудо.
As a nation, Ukraine, we need that the other side where God's miracle happens.
Як нація, як Україна. Нам треба той бік, нам треба Божі чудеса, які будуть траплятися.
We all have that the other side where we desperately need the power of God to deliver and transform.
У нас всіх є той бік, де ми просто відчайдушно потребуємо сили Божої, щоб звільнити нас і змінювати нас.
Are you following me?
Ви зі мною?
Now the question is this.
Але
How do we get to Natoibik, the other side?
як питання в тому, як нам перебратися на той бік?
How do we go to the other side so that we can experience the work of God, blessing and the miracle of God?
Як нам потрапити на той бік, щоб відчувати дійсно ці чудеса і благословіння Божі?
I want you to go back to the passage
І ми повернемося до того місця, яке ми прочитали.
and read carefully.
І знову уважно прочитаємо.
Look at verse thirty-five.
тридцять п'ятий вірш.
When did Jesus say to the disciples, let us go to the other side?
Подивіться уважно, коли Ісус сказав ученикам, давайте переправимося на той бік.
How does the verse begin?
Як починається цей вірш?
When evening had come,
А як настав вечір.
it was getting dark.
Ставало темно.
It was evening.
Це був вечір.
Now remember, the most of the disciples were what? Fishermen who were raised in this Sea of Galilee.
І ви ж пам'ятаєте, що більшість учеників, більшість учнів, вони були просто рибалками.
They're the expert.
Вони експерти в цьому.
They have the experience.
Вони досвідчені.
But Jesus is saying, go to the other side in this darkness.
Але Ісус каже, давайте переправимося на той бік саме в цій темноті.
Sometimes God asks us to move when we need to move, even if there is darkness.
Часом Бог каже нам рухатися, коли нам треба рухатися, навіть якщо навколо темнота.
In a way, Ukraine is in darkness.
Іншими словами, можемо сказати, що Україна зараз в темряві.
In a way, some of your life seems to have darkness.
Іншими словами, так само когось із вас, із вас життя в темноті.
But this, but despite darkness, we follow God, we obey God.
Але незважаючи на цю темряву, ми слідуємо за Богом, ми ем, слухаємось Його.
That's the first step of going to the other side.
Це перший крок, як перейти на той бік.
You see, from their experience, remember, they do run into a great storm along the way, right?
Вони були досвідчені, пам'ятаєте, і вони попадали в великі шторми.
This fisherman knew about the sea.
І ці рибалки, вони все знали про море.
They may run into this great storm that would endanger them.
Вони знали, що вони можуть потрапити в цей величезний шторм, і це небезпека для них.
Common sense says, no, this is not the time.
І вони могли би сказати, зараз не час.
And yet they obey.
Але вони послухалися його і пішли.
And you move forward. You see, the first step is, even in the darkness, we obey to the word of God.
Слухайте, перший крок – це навіть в темряві покорятися і слухатися Божому Слову.
Even if it doesn't make sense, because of the word of God says so, we follow.
Навіть якщо в цьому немає ніякого сенсу.
That's the first step of going to the other side where we would experience the amazing work of God.
Перший крок, щоб перейти на той бік, де ми будемо переживати Божу роботу, нам треба послухатися і йти.
Look at the next verse, thirty-six.
А тепер подивимося на наступний вірш, тридцять шостий.
So Jesus says, let us go to the other side. And what did disciples do?
Ісус каже, давайте переправимося на той бік, і що вони зробили, учні?
Everybody say, leaving the crowd behind.
Всі скажіть, відпустили натовп.
You see, it says, leaving crowd.
Бачите, він говорить, відпустили натовп.
Crowd is the majority.
Натовп – це більшість.
We are here to Follow Jesus, not follow the majority of this world.
Ми тут, щоб слідувати за Ісусом, а не за більшістю, не за натовпом.
Are you following me?
Ви ще зі мною?
Narrow is the gate, narrow is the road.
Вузька ця дорога.
Sometimes it's not a popular thing to go to church.
Часом це не дуже популярно йти в церкву.
Sometimes it's not a majority thing to hold on to faith in the midst of darkness.
Часом триматися віри серед темряви – це не дуже популярно, не те, що роблять більшість.
But we are willing to leave the crowd behind.
Але нам треба закинути, залишити цей натовп позаду.
Look at South Korea.
Гляньте на Південну Корею.
Look at America.
Погляньте на Америку.
Sometimes all these, some people are not following the Lord because they are following the majority.
Більшість людей там, вони не слідують за Богом, тому що вони слідують за більшістю, роблять так, як більшість.
Democracy is a very good way of running the government.
І демократія – це дуже гарний спосіб, як керувати народом.
But still, when it comes to the Word of God and truth, we're not here to follow the world way. If it is against the Word of God, we follow Jesus.
Але якщо ми вибираємо слідувати за Ісусом, ми не слідуємо шляхам цього світу, ми вибираємо слідувати вузьким шляхом за Ісусом.
Because sadly, we see so many spiritual leaders in South Korea or even America, they are following the majority rather than following the truth.
Тому що це дуже сумно, але дуже часто ми бачимо таких духовних лідерів, які слідують не за істиною, а за більшістю.
That's not the way of experiencing miracle on the other side.
І це не той шлях, яким ви зможете дійти на той бік і переживати Божі чудеса.
Everybody say, leaving the crowd.
Скажіть всі, відпустити натовп.
Are you willing to leave the crowd and follow Jesus and Him alone?
Чи хочете ви відпустити натовп і слідувати за Ісусом?
Amen.
Амінь.
And then, you know what they do, the disciples?
А потім, знаєте, що вони зробили далі?
Leaving the crowd, they took Jesus as He is.
Вони відпустили народ. Вони взяли Ісуса таким, яким Він був,
All of Jesus.
всього, цілковито.
Now, literally, Jesus was already in the boat. So they took Jesus as He is in the boat.
Буквально Ісус уже тоді був в човні, і вони взяли Ісуса так, як Він уже був у човні.
But one day it just dawned on me.
Одного дня це просто вразило мене.
There was a little bit of a spiritual understanding.
І це було таке нове духовне відкриття, розуміння,
These disciples, they were willing to take Jesus as He is, all of Jesus.
що учні, вони хотіли взяти Ісуса цілковито таким, яким Він був насправді.
So many times we love to shred Jesus into pieces.
Дуже часто нам хочеться ділити Ісуса на частинки.
You see, the Word of God is Jesus and Jesus is the Word of God.
Бачите, Ісус – це Слово Боже, і Слово Боже – це Ісус.
But in this day and age, so many people read Bible and they pick and choose what they like and what they dislike.
Але зараз ми спостерігаємо, що багато людей читають Біблію, і вони вибирають, що їм подобається, що їм не подобається.
Do you read your Bible?
Ви читаєте Біблію?
When I read Bible, I highlight, I circle, I underline.
Коли я читаю Біблію, я підкреслюю, обвожу.
I, I want, I wanna keep doing it.
Я хочу продовжувати це робити.
But one day, my friend said this to me.
Але одного дня мій друг сказав наступне,
The true transformation will begin when you start to obey the words that you don't highlight.
що справжня трансформація починається тоді, коли ти починаєш покорятися тому слову, яке ти не підкреслив.
We need to start taking Jesus as a whole.
Нам треба приймати Ісуса цілковито повністю.
That's how you get to go to the other side.
Ось так ви зможете перейти на той бік.
We are here to follow the Word of God.
Ми тут, щоб слідувати Слову Божому.
When we say we follow Jesus, when we give our life to the Lord,
Коли ми кажемо, що слідуємо за Ісусом, коли ми віддаємо своє життя Господу,
when we are dead in the flesh by being baptized,
коли ми підкреслюємо свою смерть своєї плоті, коли ми хрестимось,
we are making a commitment to follow the truth, the Word of God that has become Jesus, the flesh.
коли ми робимо, вступаємо в цей завіт, щоб слідувати за істиною, за Ісусом.
That's how you get to go to the other side.
Ось так ви поступово переходите на той бік.
Now, I only have so much time, but I do want to mention this.
Я не маю так багато часу, але я хочу підкреслити, що тут є.
These disciples, even in the darkness, they obeyed.
Учні, навіть в темряві вони покорялися.
And they left the crowd.
І вони залишили натовп.
And some of you feel that way.
Хтось з вас відчуває щось схоже?
You are the only one who's going to church believing in Jesus.
Коли ви лише один той, хто серед свого натовпу йде в церкву, слідує за Ісусом.
It's not easy, but you chose the crossway.
Це не легко, але ви вибрали кращий шлях.
And you're walking with the Lord as whole, taking Jesus.
І ви йдете з Христом, повністю цілковито Його приймаючи.
You obeyed, you surrendered, yet you run into what? Great storm.
Ви покоряєтеся, підкоряєтеся Йому, а потім приходить шторм.
Don't you have that spiritual tension in your life as you keep walking the walk?
Відчували таке в своєму житті, коли ви йдете, покоряєтеся, потім шторм?
Wow, when I was younger, you know, I got really frustrated.
Коли я був молодший, мене це дуже злило.
I feel like God is answering all the other people's prayer, but not my prayer.
Я відчував, що Бог відповідає всім на молитви, але не мені.
Uh, have you ever felt that way?
Щось таке відчували теж?
I mean, speaking of my wife, my wife you know, it seems like God is answering all my wife's prayer.
Якщо я говорю, наприклад, своєю дружиною, мене таке враження, що Бог відповідає на всі її молитви.
When she prayed for a perfect husband, God answered.
Коли вона молилася за ідеального чоловіка, Бог їй відповів.
<laughs> Did you translate that? Now, the point is this.
Суть ось в чому.
Even if we surrender and obey,
Навіть якщо ми підкоряємося і покоряємося,
at times there will be a great storm.
прийде все одно великий шторм.
Like in the passage that we just read,
Так само, як ми прочитали в цьому місці Писання.
these disciples,
Ці учні,
they left,
вони покинули, вони залишили натовп,
leaving the crowd, taking Jesus as whole.
вони взяли Ісуса цілковито повністю.
Even in the darkness when it didn't make sense, common sense wise.
Навіть в темряві зробили це, коли не було ніякого змісту в такому рішенні.
And yet great storm arose.
І все одно вони зустріли великий шторм.
You understand what I'm saying?
Розумієте, про що я?
But I want you to know this.
Я хочу, щоб ви знали.
Jesus is with you.
Ісус з вами.
The disciples were so scared, even though they know the sea, they are waking Jesus up.
Учні дуже злякались. Навіть якщо вони знали море, вони будять його.
Jesus, Jesus, don't you care that we're about to drown and die?
Ісус, Ісус! Невже тобі байдуже, що ми зараз будемо тонути?
And sometimes many of you feel that way, living in the land of Ukraine in this tragic war.
Іноді, можливо, ви, живучи тут в Україні, ви відчуваєте щось схоже.
There is this great storm.
Величезний шторм навколо.
But I want you to know this, that Jesus is in the boat.
Але я хочу, щоб ви знали. Ісус в вашому човні.
And you are in the boat with him.
І ви в човні з ним.
As long as Jesus is with you,
І допоки Ісус з вами,
and as long as you are with the Lord, you will go through the storm.
і допоки ви з Господом, ви пройдете цей шторм, амінь.
Amen. You will land on the other side.
Ви вийдете на іншому боці.
Amen. Greater the storm, greater the blessing.
Чим більше шторм, тим більше благословіння.
I don't know what it feels like to be in a war,
Я не знаю, як це жити в війні.
but I know my parents did during Korean War.
Але мої батьки пройшли це теж.
It was a devastation.
Це було руйнування жахливе.
It was tragic.
Це було жахливо.
And we're also victims of Russian forces.
Ми так само були жертвами вторгнення Росії.
But we know that through prayer movement,
Але ми знаємо, через молитовний рух,
through studying the Word of God, the Bible movement,
через вивчення Біблії, рух такий біблійний,
in the midst of darkness, they sent missionaries out.
серед темряви цієї вони посилали місіонерів.
The whole missions movement
Це був такий величезний рух місіонерства.
brought the deliverance.
And transformation in the land of Korea.
І це принесло звільнення і зміни.
And I don't have time to share my own testimony,
У мене немає часу ділитися своїм особистим свідченням.
but someone was willing to obey God to come over to the other side where I was,
Але хтось погодився піти з Богом на той бік, де я був.
bringing Jesus into my life.
І приніс Ісуса в моє життя.
That now I am delivered and transformed
І зараз я звільнений і перемінений.
and have this wonderful honor and privilege to serve in His kingdom, sharing Jesus all over the places.
І маю цю чудову привілегію служити в царстві і ділитися про Ісуса.
My fellow brothers and sisters of Ukraine,
Мої дорогі брати і сестри в Україні,
remember Jesus is with you.
пам'ятайте, що Ісус з вами.
He will never let you go.
Він ніколи вас не відпустить.
Even though we don't understand fully,
Навіть якщо ми повністю всього не розуміємо.
even though this is out of common sense,
Навіть якщо в цьому абсолютно ніякого сенсу.
God is doing something amazing.
Бог щось чудове творить.
And you as Ukrainians now have a unique voice to the world.
І зараз, як українці, у вас є унікальний голос, щоб звертатись до світу.
God is positioning Ukrainian brothers and sisters in this time and age to have an impact when you say something.
Бог помістив вас, українців, в цей момент історії, щоб ви мали вплив і ви могли щось сказати світу.
And you will go to the other side.
І ви перейдете на той бік.
And some of you, spiritually, you have already went on to the other side.
І хтось із вас в духовному сенсі, ви вже вийшли, щоб піти на той бік.
Now it's time for you to go to the other side.
Зараз час для вас піти, перейти на той бік.
When you start to go to the other side, it will be more special.
І коли ви почнете переходити на той бік, це буде особливий час.
Your voice will have a spiritual weight in the Lord
Ваш голос буде духовною силою Господа,
to make an impact and influence all over the world.
щоб мати вплив і силу і поширювати це по всьому світу.
Everybody say the other side.
Кожен з вас скажіть на той бік.
Not toibe.
На той бік.
Not toibe. And I pray and I bless you that there will be an amazing the other side of where God is working in your life.
І я молюся і благословляю вас кожного, щоб в вашому житті був той бік, де Бог благословить вас.
And I bless your church, ECCLESIA, to always experience at the other side of what God, the amazing grace and work of God.
Я благословляю. Я благословляю вашу церкву Еклесію, щоб ви завжди відчували той бік, де Бог виливає свої благословіння і чудеса для вас.
And I pray and bless you, Ukraine will come out stronger.
І я благословляю і молюсь за Україну, щоб вона стала сильною.
Everybody, would you mind just rising up where you are?
Хотіли би ви піднятися, щоб помолитись разом.
And can we have a moment of prayer?
У нас буде момент молитви.
You all have that other side.
У вас всіх є той бік.
You know what that is.
Ви знаєте, про що це.
It may be a children who are far away from the Lord.
І, можливо, ви вже відійшли трошки від Бога.
It may be your unbelieving parent or your husband or wife.
Можливо, у вас складнощі з тим, що у вас є невіруючий чоловік, чи дружина, чи батьки.
You want God's miracle in that the other side.
І вам на тому боці, вам дуже потрібне Боже чудо.
Are you willing to follow Jesus?
Чи хочете ви слідувати за Ісусом, щоб перейти з Ним на той бік?
To go to the other side? And as a church, and as a nation, that there is the other side, you desperately need the miracle and work of God.
І як церква, і як нація, є той бік, де вам відчайдушно потрібні Божі чудеса і Божа робота.